Привіт! Розглянемо накладки на салазки передніх сидінь Kia або Hyundai. Отак вона виглядає. Тут чотири лапки по розмірах сорок вісім, лапка дев'ять, п'ять і п'ять, стінка два. Десь на три міліметри лапка торчить. Так, висота. Зараз спробуємо. Приблизно сімнадцять. А так в нас дев'ятнадцять. По ширині п'ятдесят. Тут п'ятдесят один. п'ятдесят на п'ятдесят один. Вот така вона накладка. Дякуємо за увагу.